Світла немає, а я кайфую від нової версії станочка. Такий, як дитячий, компактний, гарненький, але на ньому можна плести, він по ширині, так як наші стандартні менші станочки, але він вужчий по, по ширині, він, по ширині він вужчий. Але тут може поміститися навіть гердан до п'ятдесяти семи бісерин. Різьба залишилася без змін, десяточка. Але він такий, бачите, такий акуратненький, компактненький. Мало місця займає, руку зручно тримати. Під, під руку, під пальці. Клас. Так, знову в наявності станочки. Ось такі. Це меншого плану. Ось це прорізи досить тонкі, різьба глибока, десяточка. З боку шайби, які верхні, щоб не чіпали ниточку. Все гарно відшліфовано, покрито лакобейсом для кращого зберігання. Перша партія станочків знову є готові.
Спостерігав, як на бокс опонента поїхали мільйон і понад сто тисяч доларів США. Віктор Ісільдор Блум грів подвійну помаху хлопці на той час рекордний покерний банк у всесвітній павутині.
Великий станочок покритий лакобейцем. Все гарненько відшліфовано.